Добрий день. Я зробив мотор Бедіні, довго шукав схеми в інтернеті. Знайшов, подивився. Понравилось мені, захотів я його зробити. Ну, знайшов все, що мені треба. І от дивіться, що в мене вийшло. Знайшов такого мотора, з магнітофона достав. На 4 виходи. Плюс, мінус, плюс і ще мінус. Ну, цей мотор взяв, бо я не хотів гратися з кулером, бо там треба обмотки ділити на 4 виходи. Так, потім стоїть от такий от регулятор. Регулятор нужен для того, щоб потім на зарядку змінювати напругу. Менше до більшого. Там міняється з 5 вольт до 10. Ну, може бути до 12. Так, потім стоїть в мене діод. От такий от ось він, сірий. Старий десь знайшов його, не знаю. Потім ще один діод сюди стоїть. Де то він? О. Стоїть діод. І вместо транзистора в мене стоїть якась така штука, похожа на транзистор, то вона робить. Так, от. Це вже заряд виходить. Я вже підключив до вольтметра. І тут питання. Питання йде від 6 до 12 вольт. Ну, це вже потім, що ви будете заряджати. Ну, дивіться, як воно робить. Так. О, підключили. Мотор працює. Крутиться, видно, да? Може не видно, ну що я зроблю. Ну, щоб цією штукою міняється оборот. Кручу. Обороти впало. Кручу назад, піднялося. Кручу назад, знов впало. Хорошо. О, щось виключився. Замкнуло. Все нормально, робить далі. Так. Тепер на заряд. На заряді показує 10 вольт. Я зменшую обороти. Падає. Ще впало. Все, до 5 вольт. Якщо зменшити напряження в мене питання з 12 до 6, то може впасти до 2 вольт. Підніметься теж до 10. У мене просто сів акумулятор. Я зараз пробую 12 вольтовий.
Ну, в принципі, все. От ви побачили моє изобретение. От таке воно. Так воно виглядить. Ось я вам покажу схему. Схему можете знайти таку саму в інтернеті. О. Бачите? От і все. Схема. Мотор. Все. Всім спасибо. Дякую за внимание. Строго не судіть, бо перша моя розробка.